Багато років я вивчала Книгу Мормона, але лише перед своєю місією я вирішила запитати у Бога, чи вона істина. Я пам'ятаю, як у молитві казала йому: «Боже, я знаю, що вона істина, проте я хочу, щоб ти сказав мені це». Перевернувши декілька сторінок, я почула, як Господь каже мені не тільки, що ця книга істина, але й що Він хоче, щоб я ділилася знанням про це з іншими людьми. Книга Мормона дійсно неймовірна. Вона може допомогти нам зблизитися з Небесним Батьком так само, як і Біблія. І, звичайно, також вона дійсно свідчить, що Ісус є Христос, що Він не просто пророк, а наш Викупитель. І я знаю це завдяки тому, що Господь сказав мені, і тому, що я вивчаю його кожен день. Дійсно, Книга Мормона змінила моє життя та покращила мої стосунки з Небесним Батьком. І разом з Біблією я впевнена, що кожна людина може зробити це.